Всім привіт! Це відео буде досить коротким, я не буду розписувати прямо всі сайти, всі можливості, які там є. Я просто коротко розповім, на яких саме проєктах можна заробити, вірніше, які проєкти реально працюють і виводять гроші. Ви, мої підписники, попросили мене, щоб я дала посилання саме на ті сайти, які реально приносять дохід і які вже досить довго працюють, щоб у місяць вистачало тієї суми для сплати мобільного зв'язку, телебачення, інтернет, вай фай, і щоб обов'язково ще вистачало на різні смаколики та каву. Саме таку підбірку я зараз вам і зроблю. А для початку, хто ще не зі мною, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Поїхали! Всі необхідні посилання я залишу в описі під відео, переходьте, дивіться. Перше посилання, яке я вам хочу виділити, це заробіток на роздачі інтернету. Не один раз я знімала відео про цей сайт, як саме тут все працює, за що платять гроші. Треба просто зайти і зареєструватися, і робити на телефоні або планшеті все, що ви робили раніше. Ну, можливо, трохи більше почніть дивіться, дивитися фільми, пізнавальні передачі, щоб більше роздавати інтернет-трафіку. Заробіток у доларах тут виводити на Payeer гаманець або на будь-який криптогаманець. Друге, що хочу виділити, це посилання на заробіток криптовалюти. Я вам покажу коротко проекти, з яких я вже неодноразово виводила гроші і на яких можна швидко заробити. Сайт Satoshi Monster, крутимо барабан кожні півгодини, запрошуємо нових користувачів на сайт та виводимо Satoshi на будь-яку адресу біткоїна чи гаманець FaucetPay. Вивід на FaucetPay від десяти тисяч Satoshi, на іншу біржу тридцять тисяч Satoshi. Я виводжу на Binance, вивід працює, виводила вже багато разів. Інші сайти також працюють, є крани, переглядати рекламу, заробляти монети та виводити їх на адресу гаманця криптовалюти. Сайти CoinPayu, Тапкоін, додатки Litecoin, Bitcoin Cash. З усіх цих, цих проєктів я виводила зароблені гроші декілька разів.
Далі, мені подобається додаток Coffey, я не раз про нього говорила у своїх відео, реально можна заробити і виводити. Я виводила на Payeer вже кілька разів, також вивід є на PayPal. Це гра, потрібно кормити відвідувачів і заробляти монети, які конвертуються в долари. Заробіток у гривнях поки що єдиний, який вже давно працює і точно не лохотрон. Це Global двадцять чотири гаманець, потрібно запрошувати нових користувачів на сайт та за кожного користувача отримувати сім гривень сімдесят сім копійок. Я виводила вже кілька разів, поповнювала мобільний телефон, поповнювала інтернет Воля, Тріолан телебачення і виводила на карту банку Привата та на Монобанк. Сайт S E O Sprint працює вже дуже давно, понад п'яти років. Тут є серфінг і різні завдання, наприклад, підписатися в телеграм-канали, переглянути відео в Тіктоці, зареєструватися в якомусь та додатку і за це платять гроші. Можна заробляти поволі. Є ще такі додатки, це Give Music, Give Shorts. Від одного розробника гроші справді виплачують. Кілька разів я вже виводила. Про ці додатки я розповідала у своїх відео. Заробіток, звичайно ж, там не дуже високий, але я знаю, що виплати є і це не лохотрон. І хочу ще помітити про реферальну програму у Монобанку. Якщо ви є клієнтом цього банку, то можете вільно заробляти за допомогою реферального посилання. Якщо у вас немає Монобанку, ви можете зареєструватися за моїм посиланням та отримати бонус на Монобанк. Ви отримуєте п'ятдесят гривень. Що мені подобається у цьому банку, це те, що комісія за перекази становить нуль відсотків. За реєстрацію нового клієнта ви отримуєте п'ятдесят гривень на кеш. Коли у вас на рахунку буде більше ста гривень у кеші, ви зможете їх перевести на карту. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Дуже дякую, що залишаєтесь зі мною. Все буде Україна!